Тиск був в першу чергу дуже сильний психологічний. Ви нікому не нужны, значить, ви програєте в цій війні. Уявіть, що важкопоранені знаходяться в лікарні, але вже з перших днів починається цей моральний тиск, починаються допити. Особисто на своєму прикладі скажу, що допити у мене були ще до того, як я почав отримувати антибіотики. Після ампутації кінцівки. Хлопці, які там знаходилися, отримували, ну, значні такі тортури, можна сказати. Тобто комусь голки встромляли в рану, когось катували водою. Деякі хлопці отримували недостатнє лікування внаслідок або недостатньої кількості медикаментів у противника, або недостатньої кількості знань, як лікувати конкретного хлопця, конкретного бійця нашого.
Полонений, який тільки-тільки повернувся додому, він може ще десь тиждень або 2 тижні не усвідомлювати свого повернення. Ми взагалі рухаємось з затримкою. Тобто відбувається якась подія, і десь через тиждень, через два в середньому ми можемо усвідомлювати, якщо це якась сильна подія, наприклад, початок війни, або там смерть близької людини, або повернення з полону. Варто дати максимальне почуття безпеки у всіх вимірах, які ми можемо дати. В принципі, адаптація до нового життя може тривати десь 45 днів плюс-мінус.
Я перший день, точніше, першу ніч ходив, мацав руків'я дверні, двері, унітаз, <laughs> холодильник. Ну, все те, від чого я відвик, ну, зовсім.
Відношення до мене родини, відношення до мене колег з колективу, хоч іноді це трошки, ну не то що дратує, як би так сказати, це коли тобі пропонують дати Героя України, а ти розумієш, що ти на героя не тягнеш. Ну, це несправедливо. Я досить нормальний комунікатор, без залежності від ситуації я комунікую з близькими досить нормально. Буває такі моменти, коли мене щось дратує. Але роздратованість я вгамовую, перш за все, мабуть, внутрішньою дисципліною. Тобто я кажу собі: тихо, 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 видихай, бобер, видихай, прорахуй до 10 і потім роби якісь висновки. Тобто цього досить для того, щоб не виводити свої роздратування в ту площину, коли потрібно розбиратися в відносинах. Ми зараз шукаємо якісь речі, які нас можуть об'єднувати, тобто якісь ритуали, якісь традиції, які ми запропоновуємо нові. І коли немає світла, то це такий кайф сидіти разом, обійнявшись, відчувати, що ми таке одне єдине.
Якщо хочеться поговорити, поговорити, якщо не хочеться, ну, про якісь речі, які їх турбують. Не, тобто це повинно бути не з ініціативи родичів, а з ініціативи самого військового. Родичі повинні тільки запропонувати, що ми якби готові, будемо раді про це говорити. Перед тим, як доторкатись до тіла, питати дозволу. Тобто, чи можу я тебе обійняти, чи можу я ну, на самому початку, тому що йде знущання від тілом і може виникнути у війську у колишнього полоненого, як сказати, деперсоналізація. Такі люди, вони можуть, ну, перестати доглядати за тілом, вони можуть дуже чутливими бути до дотиків і всього іншого. Аби сам військовий сам все сказав, як що відбувається. Я пояснив, як краще йому. Ось. І наше завдання – це послухати і робити те, що він говорить. Що не потрібно розпитувати, якщо людина не хоче розповідати, тому що у нашого мозку є захисна функція – це витісняти те, що пам'ятати не потрібно. Якщо ми будемо детально все розпитувати, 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 ми можемо нанести, ну, зробити таку ретравматизацію.
Я не відчув себе повністю вільним, повністю. І не відчую до тих пір, поки не вийде останній полонений. Тобто я не буду вільним досить довго. Я не можу з цим нічого зробити, це моє відчуття, я це транслюю, наскільки можу. Тому вільним я не буду.